Вітаю на Р Б К Україна. Українські далекобійні атаки по Росії стають дедалі результативнішими. Ворог панікує. Чому російська П П О не здатна е, впоратися з нашими ударами? Чи реально знищити всі шахеди, е, критичну кількість шахедів в Росії, щоб вони перестали бути загрозою? І які нові смертоносні дрони Росія пускає в бій? А ще, чи справді З С У зможуть е, скоро збивати Б П Л А лазером? Спитаю Валерія Романенка, експерта з авіації. Пане Валерію, добрий день.
А, доброго дня.
Видання Defense Express акцентує увагу на тому, що Афіпський нафтопереробний завод, який сьогодні вночі було атаковано, стоїть впритул до дев'яностої зенітної ракетної бригади Росії, яка має на озброєнні комплекси БУК. Як же так сталося, що бригада не зуміла відбити атаку?
Нормально, вдало, вдало, так би мовити, організований удар. От коли застосовуються різнородні засоби, засоби відволікання протиповітряної оборони, засоби активної протидії. Ну, наприклад, у нас є такі А Д М сто п'ятдесят, скажімо так, імітатори, фальшиві цілі нам американці поставляли, які загалом відволікають увагу протиповітряної оборони. Наші літаки мають ракети «Шрайк».
Угу.
От. Ой, вибачте, не «Шрайк», «Харм», антирадарні ракети. Якщо правильно організувати атаку з придушенням ворожої протиповітряної оборони як електронними засобами, так і подібними ракетами, то тоді, от, наприклад, коли ми атакуємо шах, Storm Shadow чи скальпами, да? От все це в комплексі відбувається, і більша частина запущених ракет, вона вражає цілі. Тоді як у росіян а процент збиття, збиття крилатих ракет, ну, загалом стандартно дев'яносто відсотків. Якщо в нас збивається одна з двох, Росі, ну, росіяни здатні збити одну з двох, то наші повітряні сили, як правило, збивають дев'ять з десяти. Коли мова йде про крилаті ракети.
Ем...
Ну і непогані результати також з балістикою.
Ну, вам щось відомо додатково про результати удару по цьому Афіпському нафтопереробному заводу?
Ну, поки що це сьогоднішні новини, треба очікувати супутникові знімки. Єдине, що відомо, ще цей завод входить в десятку найбільших в Росії. І потужність неї шість з чвертю мільйонів тонн нафти на рік.
Угу.
От, і, скажімо так, два заводи, лише один з яких оцей Афіпський, вони здійснюють постачання як всіх військових частин у Південному військовому округі Росії, так і в четвертому командуванні повітряних сил і протиповітряної оборони Росії. Тобто це впливає також на інтенсивність дій російської авіації, яка там нещадно скидає а, крилаті авіабомби на нашу передову. Тобто, а цей завод є якраз виробником високоякісного, ну не лише дизельного палива, а ще й високоякісного авіаційного палива, яке застосовується загалом для бойової авіації.
Що точно підтверджено, адже є вже супутникові знімки, це ураження складів шахедів в Росії. А наскільки це послабляє ворога і чи можливо критичну кількість шахедів уразити, аби вони взагалі перестали нас непокоїти?
А скільки б ми не уражали склади шахедів, вони будуть по нас летіти. Ви бачите, що запуск шахедів відбувається принаймні з чотирьох напрямків, інколи з п'яти напрямків.
Угу.
Там і південний напрямок, ну з Криму вже зараз рідко запускають, а Приморсько-Ахтарськ замінив Крим, там різниця, ну десь сто, трохи більше ста кілометрів. Да? Для шахеда це нічого, в нього і так дальність завелика, він ще й кружляє по Україні, маючи той стандартний запас палива. От, відбувається із областей, які є, скажімо так, східні і північно-східні, аж до Брянської області. Тому знищення складу шахедів на одному напрямку, воно трохи вплине, якийсь процентний, буде, значить, відчутний процентний вплив, да? Ну, на чверть, скажімо. Але вчора росіяни запустили, чи сьогодні запустили, ну, вночі, запустили понад сто п'ятдесят шахедів. Ну, там не лише шахеди, але всіх видів безпілотників.
А з чим це це так, так. З чим це пов'язано? сто п'ятдесят один, сьогодні вісімдесят три, плюс імітатори. А, чи це ускладнює роботу нашим мобільно-вогневим групам? Чи ми здатні впоратися з такою кількістю?
Ну, повертаючись до попереднього питання, бити потрібно по заводу-виробнику. Він один.
Угу.
Іран навряд чи зараз буде постачати, значить, завод-виробник, тоді, тоді можна радикально вплинути на цю ситуацію. От, а, можна попросити повторити останнє питання?
Так, останнє питання полягає в тому, чому їх стало більше. От з одного боку ми уражаємо склади, а з іншого сто п'ятдесят один і, і вісімдесят три сьогодні е, вночі. Е, з чим це може бути пов'язано?
Справа в тому, що росіяни ще в вересні минулого року сказали, що вони наростили виробництво до тисячі на місяць.
Угу.
І е, якщо вони надалі масштабують виробництво, то удари по складах, вони е, лише процентне таке відношення, якусь частину вони уразять. Да? От. І е, якщо надалі зростає кількість е, випущених, то буде відповідно зростати кількість запущених.
От. А наскільки це ускладнює роботу мобільних груп, це залежить так, як, від того, як росіяни застосовують. Якщо вони застосовують на малій висоті, то мобільним групам зручніше з ними працювати, хоча час реакції менший. Одна справа, коли дрон летить на п'ятдесяти метрах чи на ста метрах, от, е, тоді мобільна група, яка, як правило, отримує інформацію, з якого напрямку, на якій швидкості а, дрон з'явиться, да, значить, на якій швидкості, на якій висоті, і а, командир мобільної групи, як правило, має планшет, на який від загальної автоматизованої системи управління протиповітряної оборони або від місцевого осередку, тоді, туди скидається вся інформація. І тому навіть командир мобільної групи може пересунути на кілька кілометрів машину, да, і поставити на найбільш вірогідному напрямку. От. Крім того, не треба забувати, що ми отримали значну кількість а, засобів, здатних уражати не лише з кулеметів і легко, легких гармат, але й ракетами ей пі дабл ю ес. Да? Це такі на базі некерованої ракети «Гідра», ракети з лазерним наведенням. Там взагалі, ну, скажімо, як тільки лазер вхопив, далі йде автоматичне наведення. Тобто на якій висоті б не летіли е, безпілотники, вони там уражати, уражати їх легше. От. Ну і отримали автоматиз-, автоматичні системи артилерійські з радіолокаційним наведенням. Ну, подібне до гепардів, але стаціонарні, скажімо так. Для мобільних груп важче, коли дрони летять на висоті п'ятсот метрів. Вони тоді добре видимі для нашої протиповітряної оборони, але в зоні а, роботи мобільної групи цей дрон перебуває секунди. Там дуже маленький сектор, де з землі, з кулемета можна дістати цей дрон. Фактично вони його бачать, стріляють у слід, але кулі не долітають по висоті.
А пан Сухаревський, командувач сил безпілотних систем, каже, що З С У скоро зможуть збивати шахеди лазером. Тут же йдеться не про наведення, а конкретне збиття лазером, де пропалюється метал. Наскільки ця технологія може масштабуватися? Чи тут йдеться про окремі ділянки в експериментальному режимі, чи це може бути взагалі заміною традиційної системи П П О сьогоднішньої?
Ну, з однієї сторони, це перспектива, бо це так звані безбоєприпасні системи. Не потрібно виробляти ракети, не потрібно виробляти снаряди, вести їх там з інших країн, там через океан, доставляти літаками, да?
Угу.
З однієї сторони. З іншої сторони, для того, щоб збити безпілотник, потрібно пропалити його оболонку.
І уразити якісь важливі елементи. Ну там уразити, якщо пропалили, то там або а, пальне буде, або вибухівка, або радіоелектронні системи, або двигун. Да? Там головне попасти. Але для того, щоб пропалити, треба кілька секунд промінь утримати на одній тій самій точці розміром з п'ятигривневу монету. Уявіть собі складність цього завдання, коли ви піймали цей безпілотник і ваш, а, ваша лазерна система має отримувати кілька секунд. Там буквально там мова йшла про п'ять-сім секунд утримати, а безпілотник весь, весь час рухається. І він може просто вийти з зони ураження лазера, бо там а, дальність два кілометри. Це надскладне завдання, і поки що на дану, я вже не кажу про потребу в потужних джерелах, потреба, ну, джерелах електрики, да? Я вже не кажу, просто за, за дужки виношу це питання. Але хоча б уразити цей безпілотник – це дуже складне технічне завдання. Треба дуже чутливу систему відслідковування, щоб вона як піймала, що вона цей промінь ні вліво, ні вправо на пару міліметрів не відсунула. От. Тому я не думаю, що це про літаки, це взагалі з галузі наукової фантастики, що кажуть, да. І про а, дальність, про висоту два кілометри, це теж не наукова фантастика. Мова йде поки що про дальність два кілометри. Я, і, скоріш за все, ми маємо одну чи дві експериментальні таких системи, екс, чисто експериментальних. Бо навіть на Великій Британії поки що проходять лише експерименти з подібною зброєю. Ну, вони вже встановили їх на бойову машину, там було а, бойові, а, на бойовій машині Wolfhound встановили таку систему. Але, ну, я сподіваюся, що якщо вона її здатний перевозити бронетранспортер, вона не настільки важка, як були перші експериментальні системи. Да. Ну, у нас пан Сухаревський каже, що у нас є система «Тризуб» українського виробництва. Але, скоріш за все, вона придатна лише для стаціонарних об'єктів. Крім того, це один з елементів системи П П О. Це не означає, що все, що летить, це буде збиватися лазером. Це просто подібні лазери доповнять загальну систему протиповітряної оборони і жодним чином не стануть, ну поки що, найближчі, я думаю, що навіть кілька років не стануть основним засобом П П О.
Але ж я правильно розумію, це не дуже коштовна річ виготовити, в принципі. Ну тут е, йдеться збереження енергії, так, тут в першу чергу, мабуть. А сама технологія, вона ж не дуже коштовна.
Ні, ви знаєте, що постріл там коштував три чи п'ять доларів разом з виробленою електроенергією, да?
Так.
Це не порівняльно. Снаряд «Гепарда» там в районі кілька сотень, сімсот-вісімсот доларів. Там снаряд з радіопідривачем швейцарського або німецького виробництва. Ну, уявляєте собі вартість, да, там. От, він часом дорожчий за швейцарський, один снаряд дорожчий за швейцарського годинника. А вартість невелика, вартість самого обладнання буде, буде висока. Крім того, мобільність такого комплексу буде, ну, скажімо, невисокою, бо він буде важкий. І перекидає, рухатися як мобільна група вони навряд чи зможуть. Тому це буде засіб для прикриття стаціонарних об'єктів і лише як один із. Скажімо так, мобільна група, зенітно-ракетний комплекс і як доповнення лазерна система.
А Defense Express повідомляє, що про нову небезпеку росіяни відправили на фронт новітній далекобійний дрон, який небезпечніший за ланцет. Він здатний вражати цілі на відстані до двохсот кілометрів і має бойову частину десятки кілограмів, інтегровані системи штучного інтелекту. Ну і вам щось відомо про цей дрон?
Ну, <laughs> як, як казала моя онука, коли була маленькою, значить, жахи-жахи, да? Ну, от.
Угу.
Не такий він страшний. Це та сама компанія, яка випускає ланцети. Це компанія «Зала», розміщена в Іжевську.
Угу.
От. Цей дрон, ну, загалом, він називається «Виріб п'ятдесят чотири», але журналісти вже назвали його «Італмас». Так як був попередній виріб, на, яку, на базі якого створений оцей об'єкт п'ятдесят чотири.
Угу.
Там був такий безпілотник «Італмас». О, чому «Італмас»? Бо він випускається в торгівельному центрі, який називається «Італмас».
Угу.
Вони, так би віджали торгівельний центр, щоб не будувати новий завод. От. І почали там випускати безпілотники, бо для цього не потрібно якесь високовартісне або занадто складне обладнання. От. Ми б такі «Італмаси» і шахеди могли б випускати, ну теж як росіяни, десятками тисяч, да? Але ми пізно почали. І як бачите, ми там щось будували, перебудовували. А росіяни просто віджали торгівельний центр і почали в ньому виробництво. Цей безпілотник має дальність, дійсно, росіяни казали, що десь порядка двохсот кілометрів. Він проходив випробування взимку двадцять третього року. На показах, на виставках був з весни двадцять третього року. Ну і от в лютому з фронту поступили повідомлення, що він почав з'являтися. Але там бойова частина, ну, максимально два десятки кілограмів. Він не рівня шахедову.
Та в нього стоїть геть інший двигун, в нього Д Л І шістдесят, теж китайський двигун стоїть, от, але потужність вісімнадцять кінських сил, а не так, як у шахеда півсотні. Тобто він просто не потягне таку кількість вибухівки за, а, за потужністю силової установки. Ну, це загалом а, Зала – це частина концерну Калашніков російського, який випускає досить значну кількість.
Угу.
Ну, щодо, а, щодо швидкості, там невисока, вона ні, нижча, ніж у шахеда. А швидкість шахеда десь сто вісімдесят кілометрів на годину, цього дрона через слабеньку силову установку швидкість порядка ста кілометрів на годину. Майже вдвічі, ну, не вдвічі, там, в півтори, скажімо так, півтора рази менше. Навігаційна система така сама, нічого складного. А, інерційна навігаційна система на лазерних гіроскопах і джі пі ес чи ГЛОНАСС, тобто суп-, доповнюється супутниковою системою. Спуфінгом можна буде придушити так само, як і ми придушуємо гербери і, а, значить, гербери і шахеди, бо там а, антена, значить, сі ар пі ай антена, та сама Комета М.
Угу. А у світлі е, нової реальності погодної, коли морози на, на найближчий тиждень будуть посилюватися, і сьогодні вже мінус, чи слід очікувати масованого ракетного обстрілу? Ймовірність, я так розумію, ну, вище стає?
Так, м, вірогідність підвищується, бо росіяни, а, щось в них сталося з виробництвом ракет. Розумієте, поки що наш ГУР не повідомляє, він раніше досить активно повідомляв про кількість ракет.
Угу.
Вона весь час, випуск ракет, він весь час зростав, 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 і аж раптом росіяни випустять то дві, то чотири ракети. Да? Я кажу про балістику, хоча на місяць випускають сорок. Ну, от.
Угу.
А, або навіть п'ятдесят. Тобто щось сталося з випуском російських ракет, тому вірогідність висока, бо в будь-якому, навіть якщо випуск впав, зважаючи тільки санкційне міг бути вплив. От. Але там була ще мова, що постачав якісь арен, ракети отримали від Ірану, якісь пускові е, перевозили від Північної Кореї. От, тому вірогідність ракетних ударів з морозами вона зростає. На мій погляд, зростає. Але я не хочу бути, я, я дуже хочу помилятися в цьому випадку.
А щодо літаків «Міраж», це останнє минулого тижня з'явилася ця інформація про те, що нарешті літаки вже тут і їх вже показали в українському небі. Коли буде видимий результат їхньої роботи, на ваш погляд? І чи, можливо, він не буде видимий нам в тилу?
Ну, після війни. Все видиме.
Лише після війни.
Да, все видиме, значить, буде після війни.
Угу.
Єдине, що будуть невеличкі, короткі повідомлення, типу, що, значить, завдали удари по якомусь російському об'єкту, який знаходиться на відстані там до трьохсот кілометрів. Тобто удари ракетами Storm Shadow і ATACMS. Що ми отримали, значить, коротка характеристика е, «Міража», як типу, да? Створювався, це не універсальний винищувач, такий як еф шістнадцять. Це вузькоспеціалізована машина. І, до речі, оці літаки, які ми отримали, вони будівництва так початку вісімдесятих років. Тобто, коли цей, наприкінці сімдесятих років, коли були, був створений цей «Міраж», там був «Міраж дві тисячі С».
Угу.
Машину, яка добре знаю, я кілька разів сидів в кабінах цього літака, бачив його на виставках. Це просто винищувач-перехоплювач, навіть не, універ... не для того, щоб працювати по наземних цілях, як еф шістнадцять він не може, йому потрібно додаткове, а, додаткові підвісні системи. І «Міраж дві тисячі п'ять», тим паче п'ять еф, вони створювалися як модернізація, тобто переобладнання оцих старих винищувач «Міраж дві тисячі С». Тобто машини досить старі. От. А що додали до цього типу літака? Ну, по-перше, «Міраж дві тисячі п'ять еф» вони отримали кращі радари. Навіть порівняні «Міраж дві тисячі просто п'ять. Вони отримали радари ер де і, ер де ігрек три, які здатні, ну, скажімо так, працювати по повітряних цілях, виявляти повітряні цілі на дальностях сто тридцять кілометрів. А цілі, які рухаються на малій висоті, шахеди, крилаті ракети, да, на дальності десь там тридцять п'ять тридцять сім кілометрів. Радар здатний одночасно відслідковувати вісім цілей і наводити ракети по чотирьох цілях. Тобто, як винищувач Пе Пе О, він загалом, ну, очікується, що він буде на рівні еф шістнадцять, еф шістнадцять може трохи краще, не загалом на рівні еф шістнадцять. Але еф шістнадцять не здатний нести Storm Shadow, а цей здатний, бо цей винищувач спеціально був допрацьований, а, під фюзеляжний пілон був зроблений, щоб він міг нести одну ракету Storm Shadow. Хоча загалом, ну, можна було б підпра-, допрацювати підкрильні пілони, щоб він, як Гріпен, міг нести дві таких ракети. Але поки що було зображення однієї ракети «Скальп» чи Storm Shadow під фюзеляжем. Тобто, якщо в нас, борони Боже, закінчуються літаки Су двадцять чотири, а це поки що єдиний носій цього типу ракет, то ми зможемо замі-, ті самі завдання зможе виконувати, е, літак «Міраж дві тисячі п'ять».
Крім того, він може бути носієм крилатих бомб «Хаммер», теж французького виробництва. І я вже не кажу, що до номенклатури, до номенклатури його озброєння входять і американські ракети джей дем і джей дем і ар. Тобто він загалом це жодної різниці, які крилаті бомби він буде нести. Його завдання при-, прилетіти в відповідну точку, розвинути відповідну швидкість і на відповідній висоті відчепити бомбу. Далі він нею не управляє. Тому він здатний нести, виконувати ці ж завдання, які зараз виконують Су двадцять сім і а, Міг двадцять дев'ять. От. Ну і крім того, там ще в нас відкривається додаткове вікно можливостей. Якщо невідомо, як буде, поки що невідомо, як буде з допомогою від Сполучених Штатів. А тут ми маємо е, всі типи ракет, якими озброєний оцей Міраж дві тисячі. А вони входять в номенклатуру озброєння еф шістнадцять. Тобто, якщо сайдвіндери Амраам не постачають Сполучені Штати, еф шістнадцять зможуть нести французькі ракети Міка, або там Супер п'ятсот тридцять, або там ракети малої дальності. Ну, тобто, скажімо, цей літак не здатний виконувати основне бажання наших повітряних сил – вести повітряні бої з російськими винищувачами. Ні, його далекобійність його ракет, можливості його радару, вони не дозволяють це робити, він просто не має шансів. Так як і наші літаки, він не має шансів в повітряному бою з російськими літаками. Але от те, що я перелічив, плюс до того запускати антирадарні ракети, от, він теж, французи мають такі свої ракети, подібні до американських армій. Оці всі завдання, які перелічив, плюс прорив ворожої П П О, от, придушення антирадарними ракетами, він це зможе виконувати, і це все, все одно, це незважаючи на зоопарк, який дуже небажаний, це засіб підсилення наших повітряних сил.
Пан Валерій, останнє питання, воно геть про інше. Німецькі ЗМІ повідомили днями, що невідомі дрони шпигували за навчаннями Зе Ес У на Patriot у Німеччині, і збити їх не вдалося. Дрони могли запускатися з кораблів у Північному або Балтійському морях. То виходить, що країна НАТО провалює іспит на мінімалках, якщо не здатна впоратися з дронами у своєму повітряному просторі. Як це взагалі розуміти? Російські дрони, напевно ж, в небі НАТО?
Ні, це дрони не російські, дрони китайські.
Угу.
<laughs> От. Ну, може, трішечки переобладнані на робочі частоти, на інші.
Угу.
Розумієте, країни НАТО, вони взагалі виявились, ну, тут повторюється ситуація з Другої світової війни.
Коли лише Німеччина була готова до бойових дій. Та сама ситуація з країнами НАТО.
Угу.
В них, ви бачите, проблеми з винищувачами, проблеми, проблеми з боротьбою з крилатими ракетами, з безпілотниками, не вистачає засобів радіоелектронної боротьби. Вони навіть снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, звичайні стандартні снаряди, найбільш масові, не здатні виробляти. І тому, а, да, не мають, вони не можуть збивати, в неї, в них недостатньо комплексів навіть збивати такі ракети, як «Іскандер». Тобто зараз в аварійному порядку німці закуповують ізраїльські комплекси «Ерроу».
Угу.
І те, що там залетіли якісь безпілотники, це вже взагалі просто дрібниці. Хоча вони мали їх не збивати, вони просто мали придушити канали зв'язку так, щоб ці безпілотники самі попадали. Навіть це не вдається. Тобто це чисто поліційні функції, які має виконувати охорона аеропортів. А тут безпілотники залітають всередину країни. От. Ну, вочевидь, вони працюють на полігоні, ну, є в німців полігон на березі Балтійського моря, мабуть, вони на тому полігоні працюють, але все одно це завдання для а, охорони аеродрому. А це, з цим не змогла впоратися протиповітряна оборона.
Ну, будемо сподіватися, що будуть нарощувати свої спроможності і німці, і країни НАТО загалом. Дякую вам за розмову, за аналітику. Валерій Романенко, експерт з авіації, був співрозмовником моїм. А ви долучайтеся у коментарях під відео і тисніть вподобайку.